Привіт, друзі! Я дуже рада вас вітати. Давайте ми з вами зараз трішечки поговоримо про воду. Брала з криниці свіжої водиці, буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий діткам личка, рум'яні та білі, як яблука спілі. Чи замислювалися ви над тим, що було б, якби зникла вода на землі? Давайте пригадаємо вірш про значення води. Щоб полився дощик з неба, щоб росли усі дерева, щоб пливли всі кораблі, щоб варились киселі, щоб не було в нас біди, жить не можна без води. Як ви розумієте прислів'я «без води ані сюди, ані туди»? Діти, для людини найголовніше – це здоров'я. Вода має чудодійні властивості лікувати людину. Така вода зустрічається в природі, це мінеральна вода. В Україні є дуже багато видів мінеральної води. Миргородська, Моршинська, Трускавецька, Себек, Софія Київська, Нафтуся та багато інших. Чи бачили ви машини з мінеральною водою? Як гадаєте, чому люди купують цю воду? Давайте поміркуємо з вами, чому воду називають трудівницею. Яку роботу виконує вода? По трубах тече й опалює взимку будинки. Вода? Так. По воді можна перевозити людей і вантажі. На воді може працювати млин. Зараз на річках працюють електростанції. Якщо в дім по дротах побіжить електричний струм, що працюватиме? Електростанція. А як вода допомагає людині в сільському господарстві? Який можна зробити висновок? Що вода трудівниця. Останнім часом на небезпеку наражаються річки, озера, ставки. Як вважаєте, хто та що забруднює водоймища? Як можна зберегти воду чистою, а водоймища безпечними? Уявімо, що ми прийшли на берег озера відпочити. Ось що ми взяли із собою на пікнік. Для чого нам потрібна пляшка води? Щоб пити воду. Скажіть, будь ласка, як цей предмет може нашкодити природі, якщо кинути його в річку або залишити на галявині? Він буде забруднювати природу, так? А тварини можуть навіть отруїтися ним. Чи знадобиться нам газета на березі озера або річки? Як би ми її використали? Як цей предмет може нашкодити природі, якщо кинути його в річку або залишити на березі? Чи для чого ми використаємо консервні бляшанки? Чи можуть вони нашкодити природі, якщо їх залишити на березі річки або кинути в воду? Як ми використаємо сірники?
Як сірники можуть нашкодити природі? Отже, діти, неважливо, куди ми йдемо з вами гуляти, відпочивати, будь то річка чи ліс. Пам'ятайте, що ми йдемо в гості до тварин, які там живуть. А всі предмети, які ми з собою приносимо, можуть бути дуже шкідливими та небезпечними для диких тварин. Тож завжди залишайте після себе тільки чистоту і порядок. І на завершення поміркуйте, чому важливо зберегти природну чистоту води. Як ми вчинимо, якщо побачимо, що хтось забруднює водойму?